Ну, це больна тема.
Чому?
Усе тут вже позакривали, вже нічого не буде скоро. Тут навіть води толком немає. Люди платять, платять за воду, а води немає. А куди ті гроші йдуть, хто його знає?
Я вообще не в курсе в таких делах. <laughs> Вообще. Ну, честно.
Перевели в Кривий Рог.
Кривой Рог же, да.
А як люди добираються?
На своїх.
Хто чим може.
Нанімають машини, якщо нема машини, електричка, маршрутка, добираються так. А у нас тут все позакривали.
Зацікавлені, щоб судді були, щоб суд працював?
Ми зацікавлені, щоб у нас було все тут.
А в чому потреба?
Все. В чому? В робочих містах, щоб щось хоча б відкрили, яку-то роботу дали людям. Тому що у нас взагалі, в нас же все закрито, все повністю. Ні заводів, ні фабрик, ніяких ні госпредприятий у нас немає, кроме частних магазинів.
Погано.
А чому немає суддів?
Я просто столкнувся з цим ділом. Так вийшло. То вони пішли на пенсію. І там назначати не хочуть, що то там проблеми якісь з назначенням. Ну і приходиться, у мене один суд був в Орджонікідзе, ну, Покров по-новому, а другий Кривому Рогу. Тобто дуже неудобно добиратися, їздити, платити. Ну, щоб Апостолове був.
Скажіть, будь ласка, як громада живе без суду?
Навірно, погано, тому що його заново перенесли ж в Кривий Ріг. Навірно ж погано. Я вибачаюсь, я тут не мешкаю.
Чому суд не працює? Судді не працюють?
Я не знаю, чого вони не працюють.
Ви не зверталися?
Ні.
Я не знаю, чому немає суддів, але знаю точно, що це в громаді потрібно, тому що людям незручно. Район, ну, колишній Апостолівський район великий і багато найближчих сел. Людям незручно звертатися до Кривого Рогу або Покрову місто, тому що і зараз транспортна розв'язка незручна, багато повідміняли маршрутів по селах. Дуже важко з цим, коштує дорого людям наймати машину, щоб просто якесь там рішення забрати. Ну, незручно, тому суд потрібен обов'язково.
Ну, працівників на даний час в штаті у нас 13, це тільки апарату. Тобто дві судді без повноважень на даний час і 13. У нас секретарі судових засідань, головні спеціалісти, кадри, судовий розпорядник і канцелярія, старший секретар, секретарі суду. Тобто секретарі суду займаються цивільними справами, спеціаліст займається заведенням ОСК, тобто кожну справу треба завести. Ну, секретарі ш'ють, айтішник, головний спеціаліст з інформаційних технологій налажує, настраює все нам. Ну, кадри, спеціаліст по кадрам, веде кадрове діловодство. Плюс ще два у нас робітника по обслуговуванню території, які облаштовують нашу територію тут. Під час повномасштабного вторгнення перші дні там багато працівників, хто по заявам повиїжджали, потім потихеньку всі поповертались на місця. То коли були обстріли тут Апостольського району, то не було. Потім всі потихеньку поповертались на свої місця, працюємо, кожен виконує всі свої посадові обов'язки, знищуємо справи, поки є можливість, яких вже надійшов срок.
А який срок?
Ну там які справи там 3 года храняться, якісь 5, якісь 10, які взагалі постійно, ну це все лежить. Тобто,
А як ви їх знищуєте?
ми з державним архівом, вони все перевіряють, і тоді вже у нас остається рішення, постанова, все інше знищується. Поки була можливо така можливість, то це робимо. А так все, направляємо описи справ, все, бо хоч суддів і немає, але ж район не маленький, багато учасників звертається, дуже багато цивільних справ, адміністративних, кримінальних надходить. Все це треба шити, все відсканувати, все. В общем, зробити так, щоб було все добре.
Тут треба сказати, що Вища кваліфікаційна комісія суддів України теж переймалася питанням, як Апостолівська громада живе без суду. І не тільки Апостолівська, бо колишній Апостолівський район Дніпропетровської області включає, крім Апостолівської, також Нивотрудівську, Грушівську і Зеленодольську територіальні громади. Причому дві останні входять як території можливих бойових дій до офіційного переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Вища кваліфікаційна комісія суддів України рекомендувала відрядити до Апостолівського районного суду суддю Мигалевича, який до останнього здійснював правосуддя у Дзержинському міському суді Донецької області, який знаходився у Торецьку. І 14 листопада 2024 року Вища рада правосуддя на своєму 98-му засіданні вирішила відрядити суддю Мигалевича Валерія Володимировича до Апостолівського районного суду Дніпропетровської області для здійснення правосуддя строком на один рік із 2 грудня 2024 року.
На даний час у нас працює суддя, який до нас приїхав з Дзержинського міського суду Донецької області строком на один рік, згідно наказу номер 67 29.11.24 року. Він у нас буде чинити правосуддя один рік. Якось так.
Як можна потрапити місцевим мешканцям на прийом?
Поки що до голови суду не приймає в зв'язку з тим, що дуже багато справ, які були в залишку, не розглянутих іншими суддями, які пішли в відставку. Тому велике навантаження, надходять нові справи, немає часу йому прийняти. Тому у нас замість цього щовівторка о 9 до 10 години приймають керівник апарату і заступник керівника апарату.